Доброго дня, шановні друзі. Хочу сказати, що нещодавно у мене було день народження, але не спішіть вітати. Я хочу саме про день народження висловити свою думку. Що таке день народження і як правильно нам потрібно святкувати, і чи взагалі потрібно святкувати. Коли я відкривав аккаунт в Фейсбуці, я не заповнював дані про день народження. І кожного року я стикаюся з таким кумедним випадком, кумедною ситуацією, коли першого січня мене вітають з днем народження. І я відразу скажу, що в мене немає де, дня народження першого січня. Вже вибачте за такий курйоз. Е, очевидно, це по замовчуванню стоїть дата народження, яку я не заповнюю. Просто банально не заповнюю. Так все ж таки, день народження. Як нам правильно святкувати і чи взагалі святкувати? Давайте розглянемо це питання з кількох сторін. Ми, як освічені, всесторонньо розвинуті люди, повинні дивитися це не з одного боку, не ґрунтуватися просто на якихось традиціях, а подивитися, дослідити це явище, що це таке. І в першу чергу давайте подивимося з історичного боку. Історичний аспект дня народження. Звідки взялося це свято? Хто і в якій формі вперше почали святкувати день народження? Ну, це таке прекрасне, безневинне свято. Нам усім подобається день народження. Ми усі з задоволенням святкуємо день народження, ми з задоволенням вітаємо своїх друзів, родичів із днем народження. І не завжди задумуємося над природою цього явища. Що це таке? Це позитивне свято. Воно приносить радість, воно приносить задоволення усім. І, здається, навіть нема сенсу якось глибоко розглядати це явище, це свято, день народження. Але все ж таки, давайте спробуємо подивитися. І я хочу, щоб ми розглянули це питання в історичному аспекті, далі в біблійному аспекті, що про це говорить Біблія. І третій пункт – це духовний аспект. І це дещо інше, ніж просто е, погляд Біблії. І пізніше ви, е, я думаю, це зрозумієте. Значить, перше, історичний аспект. Вперше е, почали святкувати е, день народження ще в стародавньому Єгипті. І це було день народження фараона. Звичайно, що в ті часи ніхто не святкував день народження просто людина. Мова йшла про святкування фараона, але під тим святом малося на увазі не день народження його як людини, а день народження його як Бога. Ви знаєте, що фараони е, вважалися богами, мали божественну природу, якщо так можна сказати, в очах е, тогочасних вірувань. Е, так само подібні речі були, е, перейшли і в Вавилоні. Там так само святкували день народження а, вавилонських царів. Причому е, треба сказати, що в Єгипті святкування супроводжувалися обрядами принесення дарів, магічних формул для захисту правителя від злих духів. В Вавилоні і в Асирії почали поєднувати святкування дня народження з астрологією, з астрологічними обрядами. Жерці визначали долю на наступний рік за розташуванням планет. Ну, відповідно, за днем народження, що до сьогодні деякі астрологи це роблять, ну і деякі люди, точніше, в це вірять. Це суть. Просто я хочу, щоб ми зрозуміли основу цього свята, звідки воно пішло. А основа, як бачимо, носить окультний характер. Тобто, з самого початку день народження – це був магічний ритуал поклоніння, а не родинне свято. І е, нам на це потрібно звернути нашу увагу. Далі наступний етап, такий історичний, це греко-римська традиція. Там е, давні греки вірили, що при народженні людини дається, людині дається особистий демон, дух-охоронець, який супроводжує її все життя. Е, у день народження е, демон, е, оцей демон ніби особливо близький, і тому саме в честь цього демона і влаштовували ритуальну трапезу. Далі на алтарі Артеміди запалювали свічки на круглих медових коржах, які символізували місяць і служили жертвою богині. Звідси сучасна традиція торт зі свічками і задування їх із бажанням. Це прямо пов'язується з магічними практиками вшанування духів.
Отже, звичай запалювати свічки та загадувати бажання має язичницьке магічне походження. Це символ жертви духам-охоронцям. Далі наступний етап – це е, Римська імперія. Історичний етап. В Римі також святкували день народження, але це вже пішло далі, вже розвинулося. Святкували день народження свого генія, духу. Тобто, знову ж таки, там святкували не фізичний день народження людини, а день народження духу, коли людина ставала особистістю. І особливо шанували день народження імператора, який став офіційним державним святом. Під час свят запалювали вівтарі, приносили фіміам, співали гімни, а громадяни дарували один одному дрібні подарунки. Це прообраз сучасних листівок, подарунків, які ми так любимо дарувати один одного саме на день народження. Все воно має своє підґрунтя. Коли в Європі вже було християнство поширено, і, відповідно, є оцінка отців церкви цього явища як день народження. Так ось Тертуліан прямо називав е, ці дні е, день народження ідолопоклонницьким святом. Перейдемо до біблійного аспекту. Як Біблія говорить е, про день народження? Ну, в Старому Заповіті день народження згадується лише у язичників. У фараона, Буття, сороковий розділ, двадцятий вірш, і в Ірода, наприклад, Марка, шостий розділ, двадцять перший текст. І обидва випадки вони супроводжуються вбивствами. Я вже згадував про ставлення ранніх християн. Ранні християни не святкували день народження Ісуса Христа, лише день Його смерті і Воскресіння, тобто Пасху святкували. Знову ж таки згадаємо отців церкви. Оріген. Він говорить про те, що у Святому Письмі лише грішники святкують дні народження, а праведники не знають таких свят. Причому вважалося, що день народження – час особливої активності демонів, тому язичники і використовують захисні ритуали. Історики-дослідники так само зауважують, що дні народження вважалися потенційно небезпечними, і у цей час духи могли порушити долю людини. Звичайно, ми можемо не вірити в це, ми як християни, ми розуміємо, що є Божий захист над нами. Але тут є питання, коли ми свідомо виконуємо магічні ритуали, чи залишається Божий захист над нами? Звичайно, по нашому нерозумінню, Бог нас захищає, Бог нас не залишає до пори до часу. Наскільки це безпечно займатися прямо магічними ритуалами, кожен нехай вирішить для себе сам. Моя думка, християнин не повинен торкатися нічого нечистого. Давайте тепер подивимося ще з одного боку, це психологічний аспект. Свого часу я читав праці такого психолога, як Литвак, Володимир Литвак. Він підмітив деяку особливість тих людей, які святкують дні народження. Не то, що святкують, мова йде про людей, які мають залежність від цього, які не можуть не святкувати і вважають ворогами тих людей, які взагалі говорять щось негативне про день народження. Я думаю, що і серед наших слухачів, можливо, є такі, які мають таку залежність, і, можливо, це породить якісь негативні відгуки, коментарі. І це не дивно. Я в житті зустрічався, коли люди дуже вороже ставилися на мою заяву, що я не святкую день народження. Це просто моя особиста позиція. Я не хочу нікому нав'язувати, я нікого не хочу переконувати, але я хочу, я вважаю, що ми повинні хоча б мати певну інформацію, базову інформацію, щоб ми розуміли, що саме ми виконуємо. Так ось, цей психолог, він пояснював, що людина не може обійтися без дня народження лише в тому випадку, коли їй бракує внутрішньої самоцінності. І вона намагається таким чином добрати її через зовнішні ритуали. Святкування, привітання, тости, подарунки. Він говорить, якщо людині постійно треба, щоб її хвалили, вітали і доводили, що вона комусь потрібна, це свідчить не про щастя, а про дефіцит самоповаги.
Е, святкування днів народження в колективах за Литваком – це певний соціальний ритуал компенсації, коли слабка особистість через зовнішнє схвалення намагається переконати себе, що вона живе недаремно. Причому він сам був в соціальному колективі, і він, незважаючи на свою позицію, на розуміння цього явища, він не відмовлявся від святкування, але він, ну, він просто знаходив людей, які бачили в цьому сенс життя, і просто давав їм гроші і каже, ви організуйте все. Для них саме цей процес це був сенсом життя. А людина розумна не бачить е, якоїсь потреби е, в цьому. Це є зайве для людини, яка е, має внутрішню самоповагу, яка щось вартує в цьому житті. Е, друге, це потреба, е, він говорить, що потреба святкування – це показник емоційної незрілості. Якщо людина, яка живе повноцінно, вона не чекає особливих днів, щоб бути щасливою. І для неї це зайве. Звідси він критикує оці корпоративні, колективні дні народження, тому що вони перетворюються на штучну демонстрацію радості і намагання нагодувати чужі емоційні потреби. І третій аспект, він стверджує, що день народження – це не є досягнення, а це просто факт, біологічний факт. Які наші заслуги? І, до речі, він е, говорив, що святкувати варто тоді, коли ти чогось досягнув. Якийсь етап твого особистого досягнення. Святкуй тоді. Ти досягнув. Ти маєш право святкувати. Це твоя перемога. А день народження, вона навпаки, святкування дня народження, навпаки, воно самозаспокоює, і воно не є чинником спонукання до зростання, до якихось життєвих звершень. День народження – це є форма психологічної залежності. Людина не уявляє навіть, що можна обійтися без святкування дня народження. Вона вже залежна від цього. Вона, е, коли хтось не привітає, вона може вважати, що на неї хтось образився, якось вороже е, почати ставитися до цієї людини, що її хтось там не привітав з днем народження. Таким чином, святкування дня народження стає формою емоційного шантажу. Якщо мене не привітають, значить мене не люблять. Якщо конкретна людина мене не привітає, значить вона е, до мене вороже ставиться. І, відповідно, я до неї буду вороже ставитися. Таке мислення, на думку Литвака, характерне для інфантильних або травмованих особистостей, які не відчувають власної цінності без підтвердження ззовні. І тепер перейдемо до духовного аспекту. Я виділив духовний аспект окремо від біблійного, тому що він стосується не прямо згадувань про день народження у Біблії, а стосується певних духовних законів. Так ось, перший такий духовний закон, на який я хочу звернути нашу увагу, це закон передачі осквернення і святості. Це написано, це написано в багатьох місцях, але найбільш детально описано в книзі пророка Аггея, другий розділ, одинадцятий вірш, і я прочитаю. Так говорить Господь Саваот: запитай священників про закон і скажи, якщо хтось понесе священне м'ясо в краю одежі своєї, і край його доторкнеться до хліба, чи до юшки, чи до вина, чи до олії, чи до якоїсь їжі, чи стане вона святою? І відповіли священники: ні. І сказав Агей: якщо хтось нечистий через дотик до мертвого доторкнеться до чогось із цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники: стане нечистим. Ми в церквах дуже часто просто молимося за тих, які мають день народження. З іншого боку, пояснюємо просто, ми вітаємо з днем народження, благословляємо людину, молимося за цю людину, щоб Бог благословив. Але при цьому торкаємося до нечистого. З одного боку, добрий намір, але основа нечиста. І коли ми краю, краєм одежі своєї торкнемось нечистого, то не освятиться це нечисте, а навпаки, те, що добре, те, що чисте, стане нечистим. Своєю молитвою ми не освятимо день народження, тому що основа цього є нечистота, основа цього є окультизм. Е, і навпаки, е, коли щось нечисте торкнеться святого, чи стане воно нечистим? Так. Якщо основа є нечисте, воно занечищує все. Любі друзі, просто не торкайтесь нечистого. Це в Біблії багато де написано. Не торкайтесь нечистого. Вилучіть нечисте з-поміж себе. Навіщо воно нам? Ми можемо вважати себе ультра-супердуховними і казати, ні-ні, до мене сатана не доторкнеться, наді мною охорона Божа. Але ти виконуєш магічні обряди, ти виконуєш окультичні обряди, основою яких є спілкування з духами, з демонами. І при цьому хочеш освятити цей обряд? Ні, це не вийде. Я просто хочу, щоб ми задумалися і не загравали з нечистим. В нас і так доволі багато проблем. Навіщо нам ще накликати на свою голову багато проблем? Хочете помолитися? Помоліться. Помоліться в інший день. У нас е, в Північній Каро... в Південній Кароліні е, в одній церкві був такий звичай, що раз в тиждень ви, е, обирають е, якусь сім'ю і моляться за цю сім'ю протягом цілого тижня. Я не знаю, на, е, за якими критеріями хтось це обирав, але я думаю, що тим керував Дух Святий. І я знаю, що е, нашу сім'ю обирали саме в ті тижні, коли в нас були найбільші проблеми. І я бачив реальну духовну підтримку. Я бачив реальну підтримку від Бога. Я бачив, що Бог допомагав. Але воно не було пов'язано з окультичними обрядами. Любі друзі, якщо ви хочете, щоб це благословіння ваше, воно справді мало дію, якщо щоб ваша молитва за вашого друга, вона справді допомогла йому, то старайтеся пізнати волю Божу, коли потрібно молитися.
І не брати за основу окультичні демонічні обряди. Мабуть, не для всіх це переконливо. На завершення в мене ще є один аргумент, який також стосується духовного аспекту, тільки вже, ну, іншого, з іншої сторони. Так ось, не хочеться е, мені говорити про такі речі, але я змушений це сказати. Антон Лавей, засновник церкви Сатани, він написав книгу «Біблія Сатани», і в цій книзі він прямо написав, що найвищим зі всіх свят у сатанинській релігії є дата власного дня народження. Чому? Е, тому що сатаністи, е, вони не то, що е, щоб сатана був е, предметом їхнього поклоніння, ні. Предметом їхнього поклоніння і возвеличення – це власне я. Е, тому день народження – це, по-перше, свято самозвеличення, людина виступає як власний Бог. Це є день поклоніння своєму я, а не Творцю, тому молитва там не допоможе. І це є символ егоцентризму і індивідуальної гордості. В філософії Лавея день народження – це не просто дата, а ритуал самообожнення. Я не хочу нікого лякати, я не хочу нікого ні в чому переконувати. Але будьмо тверезі, маємо тверезий розсудок. Давайте подумаємо, чи варто нам використовувати магічні обряди в своєму житті, в житті своєї родини, своїх дітей, щоб потім починало щось відбуватися, чого ми вже не можемо контролювати. Те, що ми можемо контролювати, це припинити сатанинські обряди у своєму житті і у своїй сім'ї. Нехай Господь нам допоможе.